Стоїмо і перевіряємо дозиметри, бо вони всі показують майже нормальний фон, наче змовились. Але ця приголомшлива новина нікого особливо не тішить. Хлопці не розуміють, що робити далі. А особисто я чекаю відповідей на запитання. І сподіваюсь, що командир, якому я досі довіряв беззастережно, буде дуже переконливим у своїх відповідях.
Чого засумували?
Ми зараз на роздоріжжі. Усі розмірковують, куди далі: вперед чи назад, ліворуч чи праворуч.
Так, приблизно цього я від тебе й очікував. Але суть передано правильно. Що, твій лічильник теж у нормі? Точно ще раз перевірили?
Та точно! Фон у нормі. І у Степана теж норма на дозиметрі. Можна дихати без масок.
Так. Отже, не брехали.
Хто? Хто не брехав? Чому ти мовчиш? Що це за люди нас намагалися вбити? Чому вони стріляли в тебе? Ти ж голова ордену! Поясни врешті-решт хоч що-небудь!
Гаразд. Почну з головного. Війну не завершено.
Тобто, як не завершено?
Не перебивай. Більшу частину міст знищено, вціліла частина країни, ймовірно, окупована супротивником. Щоб уникнути нового удару, командування прийняло єдине можливе рішення – не подавати ознак життя. Для забезпечення маскування був розроблений план «Щит» – мережа станцій радіоблокування, яка вкриває територію Москви. Щоб усілякі радіолюбителі своїм скихленням в ефірі не накликали на нас нові боєголовки. І одну з цих станцій було вимкнено героїчними зусиллями присутніх.
А раніше не можна було сказати? Коли Артем із рацією ходив по свої рентгени і мрію!
Протигазу зовні не потрібні?
Ні! Не можна було! Я сам отримав доступ півроку тому. Під грифом «Розповіси, сконаєш!» Хлопцям брехав, що метеостанцію охороняємо.
Святославе Костянтиновичу, якщо не можна назад, як щодо вперед?
Є ідея, але... Артеме, ніж мовчки очима блимати, перевір краще ефір на довгих хвилях. Із зони дії глушилок ми вже, мабуть, виїхали, тож постарайся. Шукай позивний «Ковчег». Розумієш тепер, чому в очах командування ми зрадники? Вивели з ладу глушилку, перестріляли охорону, знищили патрульний бронепоїзд і втекли з Москви. Тут і трибунал не потрібен, додому нам вороття немає.
А отже, треба рухатися вперед.
Яке ще командування?
Командування обороною Москви.
А кулаки спіймати відео?
Чула про... Ану, це що?
А чому?
Ну, знаєш,
Усім слухати!
Ковчег.
до війни нічого.
Хто чує це повідомлення, усім, хто вірний присязі, оголошується загальний збір. Точка збору.
Ану? Так, де там той номер?
1811-79. Квадрат 18-5.
Ха, ага. Так, отже, ось тут.
Оголошується загальний збір.
Гора Ямантау. Зрозуміло, маршрут вимальовується приблизно такий. Ось наша мета!
То що, ти оце мав на увазі?
Так, саме це! Проект «Ковчег» – це ціле підземне місто, величезні запаси, техніка, найкращі фахівці. Це ставка верховного головнокомандуючого, там усе керівництво країни, і вони почали відроджувати країну. Ми розповімо, що Москва жива, що все було немарно. І все зміниться, усе! Ви це розумієте? Почнеться нове життя для всіх, хто вижив!
Слушна думка.
А з жінками там, до речі, яка ситуація?
Ха-ха-ха, орли! Ну, якщо вже така нагода, Даміре, діставай.
Що діставати, товаришу полковник?
А що у твоїй флясі завжди булькає? Ха-ха, що, гадав, не знаю?
А, це я миттю, це я не повірив спочатку.
Ха-ха. Але до Уралу шлях не близький. Давайте, може, облаштовуватися якось. Назву цій розвалюсі дамо.
Давно слід було.
Пропоную назвати її Ганнуся.
Та ну тебе!
Вельзевул!
Ще краще. Ах, та ну!
А як щодо Аврори? Богиня вранішньої зорі та крейсер... Ну, самі знаєте чого.
Інша річ.
<laughs> Непогано, мені подобається.
Ой, гарне ім'я!
Взагалі норм, але крейсер чого?
А, потім розповім.
Отже, вирішили. Ха-ха. Ну то за Аврору!
За Аврору!
За Артеме, ану подивімося на карту.
Ну, відзначили й годі, мабуть. Єрмаку, повний вперед!
Є повний вперед!
Чи собі піти подихати свіжим повітрям?
Нічого собі маршрут. Скільки ж нам туди їхати? Та пусте, дістанемось. Як ти, Альоша?
Ой, Анечко, чекав від Амура.